П'ятою на Глобу. Глоба на Таймарова. Пробиває Таймаров і забиває Таймаров. Петро пропускає. І скорочують відставання гравці команди «Козаки». Що ж, вийшов удар з лівої ноги в Таймарова. Буде відважив. Удар і забиває. Таймаров відразу скористався тим, що розслабились гравці команди Альянса. Відразу поставив м'яч і пробив Таймаров. І зробив рахунок 3-2. Звісно, очікували його появі в старту. Владислав Максимчук і забиває зараз під час стандарту Максимчук. Саме його тільки ми прочитали в стартовому складі. І рахунок вже відкритий 1-0. Чудовий розіграш стандарту і Щусь був безсилий. Ковальов відразу пробиває, пропускає Камінчук і м'яч в сітці воріт. Ну що ж, вдало зіграв Камінчук після того, як Ковальов пробивав. І рахунок стає 2-0. Демчишин виборює. Відразу два гравці стеляться Демчишина. Замасі пробиває Демчишин. Дальній удар від Назарія і рахунок стає 1-0. Ну що ж, прекрасний удар 19-ки команди «Енерго». Пам'ятаємо ми його раніше за сильними ударами. На Замасі прибрав двох гравців команди «Сокола» і відкриває рахунок в цьому поєдинку.